От Вітаха, папа поставив її на цю, на фальцовку. Все, стоїть. Законсервіровано. Ступиці, все законсервіровано. Все законсервіровано, все закрито. То, що облізе, то о, все законсервіровано. Ступиці, все. То, що це його. То, що влізе, потім перекраситься. Да, і хочу тобі сказати, Віталя, у цьому відео. Мені кажеться, ну його нахуй ту шестерку, вона там побита, погнута така, блядь, піздець всьому. Це твоя копеечка, блядь, що там сильно вони за цей прийобували, за той техпаспорт, блядь. За то вона ціла вся, блядь, дно поваримо і все. І я думаю, та ну і нахуй ту шестерку, вона там побита така, фари вирваті, дверям піздець там. Я тобі там ми більше в неї намудохаємося, чим що. А ця красавиця, воно диви. Двері цілі, все ціле, ніде не побите, нічого не погнуте. Все нормально. Вон. Папа ці поза цей гокував, познімав. Колеса заніс в гараж, гаражі стоять на холодильнику. Колеса, так що все, жде тебе. Приїдеш і будеш. Там стопи побиті, стопи купляй на неї. Все, та на неї більше вложишся, блядь, чим на цю, блядь. Цю лучше поставити дніще, блядь, поваримо. І все. І я думаю, і ну і нахуй, я йому отдам ті та й все. О. От вона як під лінолеумом стояла, полупилася. Лучше хай вона стоїть під відкритим небом, чим під лінолеумом. Бо вона там більше ржавіє, чим що. Все. Пока, синуля. Короче так, ти мені передзвони, якщо що не так.